Які ви знаєте дуже прикольні факти? Ви можете розмовляти зі своїм домашнім кроликом, швидко водячи губами вниз і вгору, так ніби ви намагаєтесь подивитися на свій ніс у дзеркалі. Зробіть це швидко, і ви в чаті. Ви імітуєте рухи носа, які роблять кролики, і ви можете бачити, як вони з інтересу рухають носом швидше. Скопіюйте їхній ритм і дивіться, як вони відповідають.
Якщо ви дістанетесь до аеропорту не померши, ви вже пройшли найнебезпечнішу частину польоту.
Мене цей факт чомусь втішає. Подумки зберегла це для мого наступного польоту.
За винятком того, що тепер поїздка в аеропорт викликає судомну тривогу.
Мій тесть працював у авіаційній промисловості на конвеєрі. Він багато разів казав мені, що варто пробути в повітрі кілька хвилин і все буде гаразд. Якщо початкові навантаження при зльоті не завдадуть літаку жодних проблем, то далі все буде добре.
Я десь читав, що більшість великих аварій на комерційних рейсах сталося через людську халатність, а не через проблеми з самим літаком.
Я навчаюсь на пілота і можу підтвердити, що більшість авіакатастроф відбувається через помилки пілотів. Ми часто розглядаємо приклади авіакатастроф, спричинених людськими помилками. І якими б трагічними не були ці аварії, кожна з них створила або посилила правила, які продовжують робити польоти ще безпечнішими.
Як кажуть, правила безпеки польотів написані кров'ю.
Ваші улюбленці пробачать вам, якщо ви випадково на них наступите.
Можу підтвердити, мій собака пройшов стадію вибачень і тепер активно робить все, щоб на нього наступило, стоячи позаду всіх.
Ймовірно, через людську увагу, яку собака отримала після того, як на неї наступили.
Спілкування із тваринами знижує рівень кортизолу.
Примітка. Лайфхак може не спрацювати, якщо це електричний вугор.
Навпаки, це назавжди зменшить рівень кортизолу, щоправда, після різкого сплеску.
У Швейцарії заборонено мати лише одну морську свинку, ви повинні мати принаймні дві.
Можу підтвердити, нещодавно одна з моїх двох морських свинок померла природною смертю, інша пішла за нею через два дні.
Собака вираховує час вашого повернення додому по тому, скільки вашого запаху залишилося в будинку після ранкової рутини.
Так, собаки можуть визначати час за силою вашого запаху будинку. Саме тому багато собак готуються до приходу своїх власників. Доведено, що якщо ви залишите одяг, який пахне вами, це буде бентежити собаку, і вона більше не зможе цього робити.
Я розумію, про що ви говорите, але це не пояснює поведінку собаки моєї сестри, яка гостювала у мене два тижні і яку я щодня брав із собою на роботу. Боже мій, у цієї собаки був якийсь внутрішній годинник. Буквально через два-три дні вона увійшла до звички виходити з офісу, ходити цехом і сідати поруч із дверима рівно о п'ятій тридцять. По ній можна було налаштовувати годинник.
Бджоли, танцюючи, повідомлять своїм друзям про гарні квіти поблизу.
Вони також можуть виконувати базові арифметичні дії і люблять потримати у квітах.
Це божевілля, на які крайності йдуть вчені, намагаючись довести, що щось правильно чи неправильно. Було проведено цілу низку експериментів протягом чотирьох різних десятиліть з метою довести, чи справді бджоли можуть сприймати час. Як і майже завжди, експеримент розпочинався дуже просто. Годуйте бджіл цукровою водою щодня о шістнадцятій нуль нуль і дивіться, чи починають вони виходити з вулика рівно о шістнадцятій нуль нуль, навіть якщо води немає. Бджоли справді почали активно вилітати з вулику о шістнадцятій нуль нуль, тому було вирішено, що бджоли можуть відчувати час. Однак для деяких людей цього було недостатньо. Протягом десятиліть проводилися різні тести, у яких вчені контролювали ще більше змінних. Зрештою, цей же експеримент був проведений під землею в шахті, де зовсім не було сонячного світла. Але цього все ще не було достатньо, щоб переконати скептиків. Таким чином, щоб довести, що це була не просто випадковість, а що бджоли вимірюють обертання землі, вчені знову провели такий самий експеримент, але цього разу почали експеримент у Франції, а потім відправили цих бджіл до Нью-Йорка. Там бджоли залишили вулик о десятій ранку замість шістнадцятої нуль нуль через різницю часових поясів. Все це було зроблено приблизно з тисяча дев'ятсот двадцятих по шістдесяті роки, а в наш час ми змогли намітити частину мозку бджоли, яка справді може сприймати час. Але мене все ще вражає, наскільки далеко люди готові зайти, щоб довести свою точку зору.
Популяція тигрів в Індії зросла з тисячі чотириста одинадцяти у дві тисячі шостому році до двох тисяч дев'ятсот шістдесяти семи тигрів за даними перепису в дві тисячі вісімнадцятому році. Згідно з найкращою доступною інформацією, популяції тигрів стабільні або збільшуються в Індії, Непалі, Бутані та Китаї. Але для захисту цього виду потрібно набагато більше роботи, якщо хочемо забезпечити його майбутнє в дикій природі.
У Японії є місце під назвою Земля Капібар, де ви можете поспілкуватися з капібарами та побачити, як вони купаються в гарячих джерелах.
Земля капібар насправді близька до того, щоб закритися через малу кількість туристів у пандемію. Вони відчайдушно шукають пожертвування.
Іноді у фільмах хвости собакам роблять за допомогою комп'ютерної графіки, бо вони постійно продовжують виляти хвостами. Собаки просто щасливі бути там.
Я чула, що у фільмі «Куджо» акторським собакам, а їх було більше однієї, довелося прибрати виляння хвостом, бо песик був добрим хлопчиком.
Озоновий шар повільно відновлюється.
Це було найприємнішим із усього написаного.
Гепарди дуже полохливі тварини, тому деякі зоопарки дають їм собак-помічників як для людей. Це наймиліша річ у світі. Основна причина полягає у тому, що зір гепарда любить гіперфокусуватися. У такому натовпі, як у зоопарку, вони з тривогою дивляться на людей та намагаються проаналізувати їх, що може бути для них дуже стресовим. Собаки дуже добре розуміють інших тварин. Люди знайомлять собаку з гепардом, щоб гепард міг емоційно покластися на нього. Якщо собака спокійна, гепард повірить, що в цьому натовпі нема про що турбуватися.
Більшість морських коників моногамні та створюють пари на все життя. Молоді морські коники фактично ходять на побачення зі своїм потенційним партнером, перш ніж осідають і починають створювати потомство. Їх також можна побачити плаваючими парами зі зв'язаними хвостами.
І риба фугу створює витвір мистецтва для своєї майбутньої любові. Це одна з найнезвичайніших речей.
Наступного місяця ми почнемо бачити деякі зображення від Джеймса Веба. Презентація НАСА від дванадцятого числа. Починається наш наступний крок у вивченні раннього Всесвіту.
Видри тримаються за руки, коли сплять, щоб не загубити один одного.
Це єдиний кумедний факт про морських видр.
На слонячій нозі в Чорнобилі і навколо неї росте пліснява. Ця пліснява живиться радіацією, і радіоактивність слонової ноги різко знизилася з того часу, як там почала рости ця пліснява. Це мене просто втішає, що планета може залікувати все, незалежно від того, наскільки серйозний шрам, який ми залишили.
Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, які ви знаєте прикольні факти. А це відео озвучено за участі Нейда. Переходьте на його канал за посиланням в описі. Не забудьте підписатись також на наш канал, поставити вподобайку та донатити на З С У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!